Нафтовики, ветерани. Сьогоднішня наша акція, ви, напевно, всі в курсі, визвана тим, що продовжується методичне знищення ПАТ «Укрнафта». Вже, по суті, знищили три організації, зараз взялися за УБР, і наглядова рада вже прийняла рішення про те, щоб УБР Прикарпатське знищити, разом з ним і Охтирський УБР. Черга на черзі стоїть НГДУ. Тому ми, активісти нафтогазової промисловості, профкоми, НГДУ, УБР, ГБЗ і апанажного управління, вирішили провести цю акцію. Я розумію, що ми створимо деякі незручності для наших громадян, але ця акція також в підтримку того, щоб і долина жила, і Долинський район. Якщо не буде Укрнафти і тут працювати, то повірте, що долина захиріє так само, яке зараз становище є в Бориславі. Тому ця акція під лозунгом «Надра народу, Укрнафту державі, нафтовикам роботу, правлінню вовчий білет». Ми з вами домовилися, що ми робимо те, що ми домовилися. Тобто починайте.
Ми перекриваємо дорогу.
Не всі, панове, не всі. Не всі. Не всі, панове. Рух має постійний бути, не стояти. Акція протесту має прозорі та спільні вимоги. Перша вимога – припинення розгону ПАТ «Укрнафта» та роботи професійних нафтогазових приводом псевдомодернізації, псевдореформування, псевдозмін та організації знищувача праці. Друга вимога – це відкликання рішення наглядової ради щодо ліквідації Прикарпатського та Охтирського УБР, відопущення позбавлення статусу відокремленої економіки нафтопереробного заводу, апаратного управління, збереження нафтових Охтирки, Борислава, Охтирки. Третє, притягнення до реальної, а не давної відповідальності всіх причетних до доведення ПАТ «Укрнафти» до банкрутства і банкрутства, створення корупційних систем, схем по виведенню із неї коштів та сплати податків до держбюджету. Четверте, Припинення бюрократичних ігор Держгеонадра України щодо продовження для ПАТ «Укрнафта» спецдозволів ліцензій на видобуток нафти і газу, недопущення розтягнення перспективних родовищ та свердловин по приватних кишенях та олігархічних кланах. П'яте. Розірвання контракту з головою правління ПАТ «Укрнафта» Ролінзом та звільнення виконавчого віце-президента з питань управління персоналом компанії ПАТ «Укрнафта» пані Кропив'янської за порушення ними норм колективного договору про погодження з профспілкою всіх наказів щодо соціально-трудових відносин. Переобрання членів правління ПАТ «Укрнафта» за непротидію діям голови правління по розвалу ПАТ «Укрнафта» та участь у прийнятті рішень, які порушують статут товариства. Такі наші вимоги, і ми будемо їх дотримуватися. В кінці нашої акції ми приймемо звернення до президента України, яке будемо терміново направимо йому і пану Гройсману, який завтра мав би чи післязавтра мав би бути в місті Калуш. Ще хочу додати, що ви знаєте всі прекрасно, що 15 років Укрнафту знищують. Був Палиця, потім важно, щоб почули. Був Палиця, був Ван Хеке. Панове, добре було б, якби частина з вас відійшла на той перехід. Частину перейдіть на той перехід. Олег, скажіть своїм людям. Олег, скажіть своїм людям, частину пішли сюди. Частина туди не перейде на цей перехід. Андрію, ти тут залишаєшся, тут, тут, тут сам. Ну тут там пішли. Пішли люди, пішли. Все, дякую.
Я голова профспілкової організації Прикарпатського управління бурових робіт.
Прізвище ім'я?
Третяк Григорій Миколайович.
Григорій Миколайович, можете розказати, сьогодні акція проти чого? Що, можете загальну ситуацію в галузі і що сьогодні, проти чого ви виступаєте?
Сьогоднішня акція, як і інші, це є проти знищення нафтогазової промисловості на Україні. А якщо конкретніше, Проти знищення Прикарпатського управління бурових робіт. З трьох управлінь бурових робіт підписано вже створення одного підприємства, це є Укрнафтобуріння, це в Прилуках, замість Прилуцького УБР, а Прикарпатське УБР і Охтирське УБР ліквідовуються.
От фактично, скільки є управління, що хочуть ліквідувати?
Є три управління, два хочуть з них ліквідувати. Однак, ви розумієте, справа в тому, що наші більше тисячі, біля 1200 чоловік. Там десь порядка 400 чоловік, як в одному, так і в другому. І виходить, що, розумієте, нас хочуть приєднати до того, що маленьке. Це все одно, що пришити піджака до гудзика. Ну, замість нормальної, правда? Гудзик пришивають до піджака. Ну, тут 1200 чоловік прийдеться, напевно, скоротити. Куди їх діти, скажіть? Куди ті люди повинні діватися? Тим більше у нас гірська місцевість. Люди з гір, вони вахтовим методом працюють, їм це вигідно. Вони відпрацювали місяць чи 2 неділі і їдуть додому, і мають копійку, і там вдома. А в нас буровики, це молоді люди, це, як правило, діти маленькі, розумієте, сім'ї там, старі батьки. Єдиний кормілець – це він в сім'ї. І зараз лишити їх без куска хліба, я не знаю, до чого це дійде. Якщо такі акції не допоможуть, я не знаю, воно може вилитись у більш радикальну справу.
Чим ця реорганізація грозить саме нафтовидобувній промисловості галузі? Чим вона грозить? Ви кажете, що приєднають туди до того.
Ну,
В долині це чим може? Що закриють повністю підприємство?
в Долині, як і інші міста, і Борислав, і Надвірна, і на Сході, Охтирка, Прилуки, колапсом, повний колапс буде. Ви бачили, виступав заступник голови району. Це до бюджету не буде доходжень. Люди не то, що і вчителі, і лікарі, і так далі, воно не буде кому сходити, з копійки не зароблять. Куди? Хто піде на базар і на базарі нічого не зароблять. Бо приносить, аби хтось купив. Ніхто нічого не купить, тому що нафтова... Тут єдине підприємство, напевно. Я не є долинянин, я з Івано-Франківська, але я прекрасно розумію тих долинян. Куди їм діватися? Зараз це я навіть не знаю. Мені просто слів немає.
Що ви зараз нині? От що за заяву прийняли, куди звертаєтеся, на що очікуєте?
Ми заяву прийняли, це відкритий лист до президента, це резолюція загальна. Але я, по-перше, сказав, тому що ми сьогодні виїжджаємо на слухання у Верховну Раду, в комітет енергетики, ядерної промисловості. Ну, обіцяли, що завтра наше питання буде поставлено і там будуть обговорювати це наше питання. Запросили і міністра нафтової промисловості, запросили керівництво ПАТ «Укрнафти», наших керівників оцих. Ну і ми їдемо як представники наших підприємств і влада, місцева влада. Ну, Могли б, звичайно, більш делегацію, але кажуть, що там от є певні обмеження по чисельності.
А ви пропонуєте, щоб реорганізацію призупинили чи в якійсь іншій формі ваші пропозиції? Що робити з цією реорганізацією?
То ми давали свої пропозиції.
Які? От ви зараз виступаєте проти.
Справа в тому, наша пропозиція була перша, якщо робити вже реорганізацію, то обов'язково, щоб і на Сході було таке управління, і на Заході таке управління. Ми це є чотири управління колишні. Це було Івано-Франківське, яке бурило в Сибірі, це є Надвірнянське, це є Долинське і Бориславське УБР, в яких є досвід солідної роботи. Ми бурили, якщо Івано-Франківськ взяти, оскільки я виходець з Івано-Франківська і там в Сибірі майже 20 років пропрацював, по мільйону метрів проходки ми давали в Сибірі. Це одно було із супер УБРів. Долиняни, вони мають солідний досвід роботи в гірських умовах, так же надвірняни, а бориславці прекрасно бурять там, де газ бурять, на Полтавщині. Вони тут на місці і на Полтавщині вони бурили постійно.
То ваша позиція, щоб лишити так, як вони.
А як же? Залишити обов'язково, тому що ці кадри ніде не надибаєш. Тому що це мало того, щоб закінчити університети, там, технікуми і так далі. Це ж треба досвід мати практичної роботи. Це спрацьована повинна бути бригада. Це не один, що він за станку. Це бригада, це і 7-8 чоловік, вони заступають на вахту і міняються.
Добре, дякую. Представитись посаду.
Голова первинної профспілкової організації НГУ «Долина Нафтогаз» Марилів Володимир Федорович.
Можете нам сказати, сьогодні тут були люди, з яких підприємств тут були, і чому ці люди всі вийшли? Чому не бояться?
Це далеко не всі вийшли люди, тому що ця наша акція є попереджувальною, як і всі акції попередні були. Ми їздили в Київ, тут проводили акції. Ми проводили цю акцію в обідню перерву. Тобто не всі люди на виробництві можуть відірватися від роботи і прийти сюди на акцію. А приймали участь це є працівники НГУ «Долина Нафтогаз», Прикарпатського УБР, Долинського тампонажного управління, газопереробного заводу Долинського.
З яких тут,
Були гості у нас із Надвірної, із Борислава, ну, з Охтирки не встигли приїхати.
що їх всіх об'єднало? В чому
Їх об'єднала спільна біда. Розумієте, мій колега вже тільки що розказував, це ота реструктуризація, що проводить пан Ролінс на чолі з паном Коломойським. І, ну, чесно кажучи, то банда вже працює у нас 15 років і доводить до того, що ми скоро припинимо своє існування. Тобто об'єднують нафтогазопереробні підприємства, заводи, об'єднують те, що не повинно об'єднуватися. Ми це пройшли при радянській владі. Коли то все об'єднали, а потім мусили роз'єднати, бо не працювало це. Розумієте? Оте, що вони прийшли люди, які прийшли в податкову інспекцію, працювали на заводах десь там, як їх, Кондитерських, ще десь, шиферних заводах. Ну, вибачте, нафтопромисловість – це не шиферний завод і не кондитерська фабрика. Це дуже складне підприємство, де відповідно до того повинна і проводитися вся робота. А вони все думають, що в податковій поскорочували людей, так вони і тут так само. Вони не поєднують, що не поєднують.
Що тут мають об'єднати, розкажіть мені, і що вже почали, що вже є?
Вже почали об'єднувати відділ праці, відділ кадрів чотирьох підприємств в одне.
Яке підприємство?
Це НГДУ «Долинафтогаз», тампонажне управління, УБР, залишків УБР і газопереробного заводу. Ну, в кожного з нас інша робота, абсолютно інші обов'язки. Людей, звичайних операторів, слюсарів зовсім інші обов'язки, ніж на одному чи іншому. А вони це хочуть звести в одне, тим самим скоротити відділи кадрів, відділи праці. Вони думають, що людина має бути всеохоплюючою, всі професії, такого неможливо. І комп'ютери, ті, що вони тут розказують, яких у нас нема. А вони кажуть, що все буде комп'ютеризовано, вони не поможуть тут комп'ютери. Треба бути спеціалістом на виробництві, а не прийшов айтішник і думає, що він все зробить. Не зробить. По-перше, нема на чому і нема як.
Підписано вже про ліквідацію чого майсука?
УБР.
Можете розказати, що коли підписано?
Це протяглося ще з минулого року. Справа в тому, що ПАТ «Укрнафта» постійно приховує від нас свої накази. А останнім часом вони взагалі працюють смс-ками. Знаєте, зараз дуже можна. З одного відділу в другий посилають смс-ки, от ви, шановні наші, а ну давайте ото зробіть ото. От така в них процедура. Я не знаю, то мали би юристи до того долучитися, щоб то все вивести на чисту воду. Але почалося з того, що в листопаді місяці вони в наглядову раду дали лист про реорганізацію. Нам про це не повідомляли. Хоча ми постійно їх просили, дайте нам, що ви хочете зробити ту Укрнафту. 3 роки. Ван Хеке 5 років щось робив, поміняв тільки емблему укрнафтівську. А цей 3 роки теж нічого не робить, цей славнозвісний. Я хотів би ще задіти тут питання, розумієте, таке враження, що на Україні немає спеціалістів. Приходять ці остарбайтери з Бельгії, з Англії і хочуть навести тут порядок.
Дивіться, сказали про організацію і ліквідацію. Можете сказати трошки детально, що мають ліквідувати, коли мають ліквідувати, що вам прийшло?
По суті, ліквідовано УБР, залишки. Зараз з липня місяця починається ліквідація НГДУ, їхня організація, то зроблять одне підприємство з центром Івано-Франківську, наскільки нам відомо. Інститут вже в інституті НДПІ йде друга хвиля звільнення людей. От вам і вся це його. На сході те саме, Охтирку там зарізають.
І що створять, як реорганізуєте, що тут буде створено з цього всього? Це що кажете, об'єднання?
Укрнафта Захід і Укрнафта Схід. Це то, що колись нас роз'єднували, так само зараз та сама політика. Я не хочу торкатися політики, але то саме виходить.
Можете мені просто, прості як журналісти сказати, от зараз ці підприємства, які є, що хочуть об'єднати докупи і що має створитися, щоб я зрозуміла. От зараз от підприємства, які зараз,
А я не знаю, що як то буде називатися то підприємство, ви розумієте?
ну зараз, що зараз реорганізовується? От можете перелічити, от показати?
Вони не заходять в технології, розумієте? Вони не чіпають технології, тобто так.
Дивіться, от я не знаю структури. От я прийшла і ви мені кажете, от у нас є підприємство таке, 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 зараз об'єднають це у то, перший етап у то, і мають, ну от, щоб я зрозуміла.
Не стане НГДУ, як такого підприємства юридичної особи, А буде тільки підприємство «Укрнафта Захід», правління якого буде сидіти в Івано-Франківську. Тобто на асфальті хочуть добувати нафту. От що я можу сказати? Тобто об'єднають все, що не поєднується, і потім хтось, якісь хлопці молоді будуть звідти з Франківська тим керувати. Чим керувати? Тим більше у нас техніка, знаєте, в Надвірні є музей нафтової промисловості у Польщі, тут всю ту техніку можна на Надвірну і туди поставити.
А ви представились, ми зараз представити.
Марилів Володимир Федорович, голова профкому НГУ «Долинафтогаз».
В щекулах цих всіх. А нас хоч трошки.
Хоч трошки люди.
А я вам поясню.
От я зрозуміла, поки що тут прийшли люди які? З яких різних...
Тут прийшли люди, яким загрожує безробіття.
Так, але з яких структур? От, наприклад, тут є газовидобування,
Так.
Нафтогазовидобувне управління,
нафтовидобування.
Всі ці чотири підприємства.
газопереробний завод, управління бурових робіт, тампонажне управління. Справа в тому, що ми не проти, що треба трансформувати, реорганізовувати.
Реорганізують.
Ми за те, щоб вона була прозора, аргументована, економічно обґрунтована, щоб кожен розумів доцільність. І з нашого боку якомога замортизувати удар по людям, розуміючи, що без нього не буде. Ми розуміємо, що то не буде таке константа, як було. Але справа в тому, що в нас основне вимагання не до правління, само собою, бо його поставила держава. Коли 3 роки тому держава прийняла рішення, що збори акціонерів можуть відбуватися при 50 плюс 1 акція, яким володіє держава. І в нас сьогодні претензії до держави, як такої, до яку ми обираємо цю владу, що вона неефективно управляє своєю власністю, майном. Вона дала відкуп олігархам, 15 років дала Коломойському. Не дивлячись, що 50% плюс одна акція – це держави, а він витворяв, що хотів. І сьогодні, коли держава прийняла закон про те, що можна проводити, вони блокували всякі зміни, бо треба 60% на збори. Прийняла держава рішення і протрубіла, що ми, змінивши цей закон, ведемо до того, що напрямок роботи нафти буде скориговано в бік держави, а не олігархату. Призначили нове правління, який був роль. І сьогодні знову-таки держава не розв'язує клубок проблем. Вони мають довгу історію в 2006 році, Коломойський разом з Тимошенко, в змові, цей добув, ця не заплатила, ви про це все знаєте, правильно? І до сьогодні є цей взаємопов'язаний клубок боргів. І цей розв'язок є не на рівні правління, не на рівні цих людей, а на рівні уряду, фіскальної служби і в кінці за волі президента. І ми цього не бачимо.
Тому що нас сьогодні за борги ніби перед бюджетом фіскальна служба через Держгеонадра позбавляє ліцензії. Зокрема, в Бориславі вже, от я представляючи, в нас вже не продовжили спецдозволу на користування надрами, і з одного родовища ми вже щодоби не добуваємо 20 тонн нафти, 10 тисяч кубів газу і 25 людей без роботи. І ця загроза, як подивитись графік цих наших дозволів, до яких вони термінів є, от сьогодні в нас на сході в колі, де 600 тонн добу ми не будемо добувати, де зупинка цілого заводу стоїть.
Я зрозуміла, вас.
Розумієте? І люди тут нема політичних моментів, люди не розуміють, чому це так відбувається. Ну, в кінці кінців цей клубок треба розв'язувати. Треба цими службами, які сьогодні є, НАБУ, МАБУ, не знаю хто. Ну, знайти цих людей, чому ті борги виникли. В кінці кінців, хай навіть не цей процес пошуку йде довгий. Але розв'язувати цей клубок, бо це шлях в нікуди, ви розумієте? Ці люди лишаються без роботи. Ми зверталися навіть до міських депутатів. Вони не розуміють, що сьогодні у нас 25 не працює. Завтра у нас вже 100, якщо от березень 18 року, ще 3 ліцензії. Ми вже не 20 тонн, а ще плюс 100 в добу не добуваємо.
То одним словом, якби знищують повністю
Ну,
Так,
нафтодобувну галузь.
це на наш погляд,
так.
Вашими, а це ваше.
може, ми не знаємо, яка мета за тим всім стоїть.
Це не тільки в нас, і на Сході те саме роблять.
Нам ніхто виразно не певний. Ми просимо, звертаємось до президента, вникнути в проблему. Уряд хай розбереться з тими взаємними боргами, розв'язує той клубок. Я розумію, що це вже гроші ніхто ніколи не поверне. Ну, в кінці кінців його треба розв'язувати. Ну, це ж не можна відкладати, і всі роблять вид як страуси. Ви тепер розумієте, про що йдеться? А ви пробуєте ту щегули, що за людина, що
Держава.
Ні, ну
вона тут прийшла? Я би хотів, щоб ви донесли, як масу.
Люди бояться, ті прості люди просто бояться.
ви дивіться, я розумію, але щоб я зрозуміла, наприклад, сьогодні. Тобто я вам кажу, в чому проблема? Тобто реорганізація. Ми тут проходять.
Вони бояться, розумієте, бо завтра з Укрнафти приїде, я вибачаю.
Не я. Реорганізація, ми не проти реорганізації.
Завтра з Укрнафти все побачить, його зустрічуть.
Це має сісти фахівці за стіл, намалювати картину, обґрунтування, розрахунки.
Ага, дзвонять начальнику, що він тут робить? Що він там прийшов? А хтось боїться правильно, а що він там говорить такого?
От ви сюди приїхали автомобілем?
І вже коли прийдуть чесні економічні скажуть, оце чоловік прийшов, все, не прийшов.
Автомобілем. От приїхавши з Києва сюди і поїхавши назад, ви вже інвестували в білоруську економіку з Франківська.
Франківськ.
Ну, ви інвестували в білоруську або прибалтійську економіку.
От на чому ми воюємо, Михайло? На білоруському солярці.
А ми хочемо, щоб ви інвестували в українську.
Тобто на вашому родовищу якби не продовжують ліцензію. Тобто це те, що ви мені розказали, що у вас.
Так, так. І ніби обґрунтовано. Я возив, я дві ночі не спав.
А це чекає долину таке саме. Ту саму долину чекає, через рік кінчається наша ліцензія.
Знову таки, ми коли будемо йти, не дають ліцензії, хто не дає, чому не дає, я вам поясню. Взаємний клубок боргів. Держава вважає, що вона віддає. От є рішення суду про прийняття 2 мільярдів як за рахунок боргу. Ви ці всі знаєте, я не хочу повторити речі, які є до загальнодоступні.
Далі є рішення суду, яке каже, не враховуйте боргів, продовжити ліцензію. 3 роки ведеться про план санації оздоровлення цієї компанії, ключем до якої лежить розв'язання цих взаємних боргів.
Все.
Ну повинна держава сісти і зрозуміти. Ну,
Вас нагрузили.
Все. Ні, дивіться, 1200 людей, які працюють, або це все у вас, це всі в сукупності у
Пані
Яке 1200?
вас.
Ні, це тільки в
Жанна, це у
Там тисяч.
Прикарпатському УБР.
Це тільки у вас, а у вас скільки у вас?
мене в Прикарпатську БЕП.
Так, і у мене 1700. На ГБЗ працює 600 чоловік і десь 400 на тампонажні. Порахуйте, скільки 4 тисячі чоловік.
Реорганізація без скорочення не буде.
та ні, ну ми ж це говоримо,
Значить, прошу пані, справа в тому, що вони роблять ще це незаконними
Але
щоб було
методами.
реорганізація йде у всіх ваших, всіх структур.
зрозуміло, що трансформація мусить йти. Трансформація
Та
Всі так.
мусить.
Прикарпатського УБР 1200-500.
Робиться це все незаконними методами.
Це нормальна трансформація?
От що саме больно.
Ні, ну це не є нормально.
Є в нас кодекс законів про працю.
Ну, під яким кутом дивитися, нормально, ненормально?
Я просто хочу
Зважаючи
Під тим кутом,
зрозуміти
на то,
що працевлаштування в Долинському районі немає.
одну структуру. У вас, ви кажете, що ви не працюєте вже майже складно.
я розумію, ну це є проблема, ну це на жаль, є
Ну, як це відносно не працює?
Проблема в
Тому
іздержки ринку.
тому, що 10
що є бурові бригади,
Не бурять, вони не
років ніхто не
є
бурять, не
вкладав у
інші.
займаються технологією.
засоби виробництва коштів для
Ви вже майже займаєтеся.
Структура дуже серйозна і сильна, да.
того, щоб Прикарпатський УБР був конкурентом на ринку, для того, щоб міг
1200 людей, і у вас вже почалася реорганізація, вже почалася,
Я не хотів би,
виконувати роботи для
так як я розумію, ця
я не
Укргазвидобування.
реорганізація.
хотів би копатися десь.
Ну так, згідно
Водіїв
От там
паперів,
вивели.
сьогодні і шляхи
так.
Це вже почалося.
виходу сюди. Ну давайте
От водіїв взяли, транспортні засоби передали,
Інвестування в галузь і розвиток буріння в
Це
а це 100 чоловік.
Долинському
Прикарпатський УБР,
Так.
нафтогазовому
УБР.
питання, хто має
західно.
Вас хочуть об'єднати разом до Прилуківська, так як
інвестувати?
Так написано по бумагах.
Менеджмент Укрнафти має шукати.
А в дійсності це знищено.
Нема грошей в Укрнафті.
Ну то давайте тоді
Нема.
Ми туди не дійдемо.
розженемо всіх, добре?
Ні, ми не розженемо, ми не розженемо,
1700 чоловік.
А що ви пропонуєте?
не розженемо. Ну, друзі,
Долинська.
НГУ.
я з тими колегами.
Нафтогазову.